Добрий день, діти! Ось я впіймала дива сніжинку. А в яку пору запрошує вона нас? Зиму. Сьогодні у нас буде заняття цікаве, незвичайне. Ми вирушимо у гості до зими, а вона для нас приготувала дуже багато сюрпризів. А яких саме, дізнаємось згодом. Подивіться, що в мене в руках. Так, сніжинка. Її прислала сама чарівниця зима. Вона запрошує нас у гості, але подорож наша буде непроста. А подорожувати ми будемо потягом. Потяг наш називається «Зима». А щоб правильно зібрати потяг і вирушити на ньому у подорож, потрібно уважно слухати мої запитання. Перше моє запитання. Слухайте, скажіть мені, а зима яка? Так, холодна, морозна, біла, сніжна. Поставимо вагончик із зображенням сніжинки. Наш перший вагон ставимо. Ось так. Поставили. Друге завдання. А що можна робити взимку зі снігу? Так, грати в сніжки, робити снігову гірку, ліпити сніговика. А щоб сніговик не розтанув, якою повинна бути погода? Так, холодною, морозною. Ставиться вагончик сніговика. Так. Ось таких у нас два вагончика вже є. А що полюбляє їсти сніговик? Так, сніг, лід, морозиво. Ставимо вагончик із зображенням морозива. Поставили. Чудово, погляньте, який у нас вийшов гарний зимовий потяг. Діти, вам сподобалась подорож до зими? До побачення, до нових зустрічей!